Но приходить такий час після Нового року.
Я був малий, я дуже сильно боявся малок. Не знаю, що так.
Страшно було не знати, що ти скажеш так.
Яник, маркер, Яник!
Зрозуміло, що можна зробити.
У кожного буде своя відповідь, чому з року в рік люди переодягаються, долаючи труднощі, перепони, вони роблять це знову і знову. Очевидно, тому що сенс все-таки є. Для них це важливо. Наша культура різнобарвна, вона особлива, але це є основа, основа нашого життя.
То, що це культура народу, це пізнання держави. Держава має чимось представити. Якщо немає держава культури, то та держава не існує.